О, Сірий, ти їсти хочеш? Сірий. Ага, дощик перестав, прийшов поїсти. Чого ти пригаєш? Чого? Диви, він кушать хоче. Зараз я винесу. Сірий, зараз винесу. Винесу зараз. Добре. Ну що ти? Ну, несу. Там треба вилить, там вода. Гарбуз сьогодні не захотів їсти. Посидів і пішов. О, дивіться. Це ж їсти хоче. А я там на кухні прибираю. Ну, на дворі нема що робити. Отакий дощ налив. Так, давай вильємо водичку. Підожди. О, бо твоя мордочка сюди не влізе. Давай. О. Ну, смачного. Угу. Це телячий бульйон, жирок там і пшеничка. Не бійся, то вітер, господі, який ти полохливий. Фенді я закрила дома, вона там репетує. От, давай, їж. Не бійся, нема нікого. Їж. Так у нас сьогодні видалась така дощова погода. І я ж не люблю сидіти, просто склавши руки, то я думаю, я сьогодні погенералю кухню. І оце вже я там повитирала, все почистила і пополірувала. І в мене лишилося, я навіть оце вже все зробила. В мене лишилась тільки мойка. Ось тут я зараз сік налью, трішки її подержу і буду чистити. І лишиться пилесос. Попилесосю, підотру. І все. Може, якщо не буде дощику, хочу на один цвітник там передивитися, порівняти, порізати, <laughs> повставляти, в общем, щось переробити. Так, і тут іще. Оце дивіться так. Ну, все пополірувала, чистенько, воно тут і не було грязно. Ну, а коли видалась така нагода, думаю, чому ні? Зараз я це все зроблю. Буде чисто, гарно. Люблю, коли чисто.
Дай Боже сил, щоб завжди прибирати. Сірого погодувала. Ну це ж як отче наш. Ну і як я тут? Оце сіф трішки, якщо у мене тут десь жирненьке, то довше держу. Називається сіф антижир ультрабыстрый. Быстро действующая формула. Так, ну, щоб тут 500 мл його. Купували в Єві. Ну і дивіться, я спочатку їжачком, може десь тут що є, то щоб вичистилось. Кафель я помила. От кафель в мене чистий, то я його тільки отаким пополірувала. І плитку, все-все зробила. Ну, хазяйка. Ой, Господи Боже, ну і що я хочу сказати? Я дивилась зранку, ну, навіть дуже рано було вже, прокинулась, дивилась одного блогера, він каже: я руки мою, у мене все чисто. І це без кінця ту воду відкриває, миє руки, показує на камеру, який він чистоплотний. Ну, всі знаєте його, мабуть, це він недавно відкрив цей канал про їжу. Не буду його рекламувати. Він і сам себе добре рекламує. Я іноді дивлюся його старий канал з мамою. Трішки, знаєте, коли дуже сумно, подивлюся, як люди живуть. От вам і все. Потім у мене ось така є бамбукова тряпочка. Я насухо витираю добряче. Це теж я так, як ото люди показують. Як же ж воно називається, забула. От, бачите, пам'ять уже стирається. Ну, не згадаю, ладно. Короче, буде чисто. От. Дивіться, може й не видно, що я тут витворяю, я чищу. Оце з цим сіфом так навіть не треба і ні зубну щітку брати, отут вичищати, воно все од'їдає і становиться Чисто. А тепер згадала. Мотивація на уборку. Ну, це ж бачите. Як кажуть, не все ще потеряно, як на українській мові. Не все ще втрачено. От, все буде добре, Україна жива і ми живі. Ой, треба жити. Так, ну це ж у мене підставочка. Я показувала, коли ми її купили. Я її теж вимиваю. І під неї була така салфетка, теж сірого кольору. Але вона тільки що тут була, і я її вже в стирку відправила, в прання. І зараз візьму голубеньку, у мене тут є. Ось. Отаку. Підстеляю. Тут чистенько. Ну, це хороша штучка. Поставив, поставив, воно тут висохло. Там тарілочка, чашка, ложка. І потім ховаємо сюди. Так, це витерла, це витерла. Ага, ось ще ложку не помила оцю. От якраз вона тут і висохне. Це для ложок. Коли готуєш щось і пробуєш. І потім кладеш, щоб без кінця не мить, а потім уже миєш. Так, все розказала. Всі свої так. І ще годувала стільки, що сірого насипала їжу. Ще така ложечка. Так, і я домиваю і будемо пити каву.
І попилесосила, і протерла поли, і все, закінчила. Тепер я оцього метелика прикріплю. Я його витерла. Ой, на дві не хоче, на одну. Ну, давай. Отак. А ця хай буде просто. І повитирала оці такі для сипучих. Вони тут крутять і сіль мілко можна помолоть, мельнички такі. Так, куди ж вас поставить, щоб ви не впали і не розбилися? От, тут в одній перець, в другій сіль. Так, чашечки на місце. Чого я ці перчатки держу? Вже ж все, закінчила. Все, більш сюди нічого поки не ставлю. І я можна ось. Це мені колись дарували, тут бамбук був син з невісткою колишньою. Дарували мені. Так, я чайник поставлю і кави поп'ю. І якщо в мене хватить сили, то я піду ще й на вулиці щось зроблю.
Я виключила камеру, бо чайник у нас чомусь, <clears throat> він і спочатку так дуже шумів. І зараз так продовжує шуміти. Думаю, виключу поки що камеру та віднесла перчатки у ванну. І зараз так, чайник. Будемо пити каву. Не знаю, немає на дворі дощу, але так дуже пасмурно. Так, що ж мені тут взяти? Я вже все своє молоко випила, налью сливки. Ось так. Дивіться, я отакі чашечки 3, можу 4 <laughs> випити за день. Ну, ось така кава. І зараз я сяду ось тут і поп'ю. Але ще я хочу щось взяти. Мабуть, трішки сиру взяти. Ой, так. Хазяйка ж все поховала, помила, поховала. Це сир вершковий комо. Вершковий комо твердий, ніжний смак. Ну, звичайно, ніжний, чому ні? Так, ну це потім поприбираю. А куди його покласти? Ось ще блюдечко є таке. Така сьогодні погода, що хочеться спати. Не знаю, хто там. Сигнали у нас. Сигнали вроді не наші. Так що можна сидіти спокійно поки що. А Віка дзвоне. Ти ворота відкроєш? Кажу, відкрию.
Мені смачного. І підемо на вулицю, якщо дощ не поміша. Здається, вже щось шелестить. Чи вітер, чи дощ. Ну, якщо помішає, то завтра зроблю це. Це моя друга чашка за сьогодні, то я маю можливість іще <laughs> випити одну, як захочу. Щось я трішки підморилась. А Фенді наша стала знову так багато шерсті з неї линять, то я довго пилисосила. Теж не йде на вулицю. Я дома і вона дома. Я буду йти на вулицю, і вона вискочить. Так, дивіться, скоро половина літа вже нема, пролетить. Чомусь, коли був молодий, і не замічав. А зараз так швидко, то тільки зима була, тут весна, уже літо половина. Ой, вже третій рік, як я живу так, як зомбі. В надіях, що відкриються двері, що все це сон. Так, виключаюсь.